Допрем'єрний показ у столиці щойно закінчився передпрокатний показ стрічки «Гіркі жнива». Фільм зняли іноземці, а історія там українська, про один з найтрагічніших часів нашої країни. Стрічку щойно побачила наша Яна Брензей. Вона наживо з нами. Вітаю, Яно, чекаємо від тебе твоїх вражень.
Добрий вечір, Тетяно. Допрем'єрний показ тільки-но завершився. Чесно кажучи, такої кількості людей у кінотеатрі я вже давно не бачила. Тим паче, що це не голлівудський блокбастер, а фільм про Голодомор. І це перша англомовна стрічка на цю тему. Її зняли канадійці, а головні ролі зіграли британські актори. Вони сьогодні у Києві. Перед предпрем'єрним показом вони з'явилися на червоному хіднику. Побачити «Гіркі жнива» прийшли українські актори та співаки. Зібралися тут і депутати, а також ледь не половина Кабінету міністрів.
Так як світове єврейство доносило свою трагедію, так само ми маємо цю сторінку донести, бо народ, який пережив таку трагедію, він є безсмертним, в нього є майбутнє.
Завітала на допрем'єрний показ і перша леді Марина Порошенко. Вона подякувала авторам стрічки за увагу до української історії, а ще вказала на паралелі між 30-ми роками і сьогоденням.
І, на жаль, ці жахливі події перегукуються із сьогоднішньою російською агресією на сході України і в Криму. Проте я вірю, що Україна вистоїть перед загрозою знищення.
«Гіркі жнива» – це передусім історія любові, яка розгортається на тлі штучного голоду 30-х років. Перед очима закоханих Юрія та Наталки, акторів Макса Айронса та Саманти Баркс, українське село починає гинути в лещатах колективізації. З наказу Сталіна в людей забирають востаннє, прирікаючи на голодну смерть.
Погибнуть могут миллионы.
Кто об этом узнает?
Та вони вирішують обстоювати своє життя, кохання та волю. Для режисера стрічки Джорджа Менделюка ця історія особиста. Його батьки були свідками Голодомору. На щастя, їм вдалося врятуватися і емігрувати в Канаду. Втім, правди про жахіття колективізації від сина вони не приховували.
Моя мама розповідала мені, що якось, коли вона йшла до школи зі своєю подругою Наталею, то побачила ледь живих від голоду дітей, одягнених у ряднину.
That when she went to school with her friend Natalia, they would see other kids begging in Kharkiv, begging for food.
Це було в Харкові.
On the way back from school in the afternoon, many of those children were lying dead as corpses, having starved.
Коли по обіді вона поверталася додому, то більшість цих дітлахів уже лежали мертвими. Це так урізалося в мою свідомість, що тільки-но в мене з'явилася змога створити фільм про ці жахіття, я відразу за неї вхопився.
That imprinted in my mind. And so when I was given the opportunity to direct a film that would reveal
Натомість виконавиця головної ролі, жіночої ролі Саманта Баркс про Голодомор до «Гірких жнив» нічого не знала і, на жаль, не вона одна.
Коли я вперше прочитала сценарій, то була приголомшена тим, що ми не знаємо або знаємо дуже мало про ті жахливі часи. Тому я збагнула, що це та історія, яку ми маємо розповісти.
Світова і українська прем'єра стрічки відбудеться вже завтра. «Гіркі жнива» покажуть у 45 країнах світу, в тому числі США, Канаді, ба навіть Австралії. Натомість російські дистриб'ютори бажання показати фільм про український голод у своїх кінотеатрах не виявили. На цьому у мене всі новини. Тетяно.
Дякую, Яно.